Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Накази Залужного, арешт довічна та повна конфіскація, арешта майно сім'ї львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, Д Б Р, зокрема, заарештовано нерухомість, автівки преміум класу, а також рахунки підконтрольних йому компаній. Крім того, проведено обшуки на роботі та вдома у бізнесмена, директорів та офісах підконтрольних йому компаніях. Встановлено, що вся позбавлена продукція компаніями бізнесмена на потреби Міноборони дві тисячі двадцять третьому році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання військовими Зе Ес У. Діяльність Гринкевича призвела до збитків бюджету близько на один мільярд двісті мільйонів гривень та зриву постачання компанії. Бізнесмена повністю не виконали шести контрактів, але отримали кошти від держави у повному обсязі. В мережі пишуть: просто неймовірний рівень мразотства. Знайомтеся, Ігор Гринкевич, якого спіймали на спробі дати хабара, щоб зам'яти справу із розкраданням коштів у Міністерстві оборони. Це не перша нажива корупціонера на військових, та й не тільки. До цього були історії зі скандальними застройками і з роботою на полігоні «Широкий лан». З останньою краплею стали тендери для будівельних компаній Гринкевича, які повинні були постачати одяг військовослужбовцям. Загальна сума трьох угод один і п'ятдесят чотири мільярди. Будівельні компанії одяг, звісно, не виробляли, а просто перекуповували з Туреччини і забирали собі шістдесят відсотків грошей. Окрім цього, всі три компанії мерзотника отримували гроші без контрольного конкретного постачання завдяки підробним актам по деяким відкритим контрактах і досі немає постачання. Натомість майже один мільярд гривень було витрачено на придбання нерухомості, автівок, лакшері, відпочинків. Син Роман Гринкевич, який є засновником та директором ТОВ «Будівельний альянс Монтаж Проєкт», придбав у елітному селищі міського типу Козино Обухівського району Київської області будинок площею у двісті вісімдесят дев'ять квадратних метрів за двадцять п'ять мільйонів гривень при ринковій вартості у п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Окрім будинку, в той же день Роман придбав чотири земельні ділянки в тому самому Козині. Окрім цього, в дві тисячі двадцять третьому році він активно витрачав кошти, зароблені на військових, на свою наречену Соню Морозюк, яка активно співпрацювала з сумнівним фондом сім'ї Гринкевич Hope U A ще з березня дві тисячі двадцять третього року. Постійні подарунки, недешева ювелірка, квіти по сто ка у місяць, поїздка у Венецію під час повномасштабного вторгнення, каблучка граф, вартість якої починається з семи тисяч доларів, реклама на найдорожчих екранах, рекламні банери та виставка. Досі достеменно невідомо, за які саме кошти Морозюк придбала комерційне приміщення вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів при статках сто тисяч доларів на рік, які були озвучені нею самою. Але ж є цілком справедливе припущення, що гроші, які так старанно і цинічно відмивали на Зе Ес У, відмивали і через сучасне мистецтво, в тому числі і через фонд.
І наостанок Світлана Гринкевич і Оля Гринкевич, шведи, власниці однієї із компаній ТОВ Trade Alliance Retail, з якою у грудні дві тисячі двадцять третього року Міністерство оборони підписало договір на постачання харчів на чотириста сімдесят мільйонів гривень. Мати і донька не соромилися хизуватися у своїх соцмережах елітними шопінгами, поїздками на Мальдіви два рази на рік у дорогі готелі, відпочинками в Європі і поїздками на віп-потязі Укрзалізниці. Світлана Гринкевич до того ж є викладачкою у Національному університеті Львівська політехніка. До речі, Львівська політехніка як справи. Ось таке luxury життя на грошах, які несуть за собою кров наших військових. Загальна сума тендерів, які отримали компанії Гринкевича від Міністерства оборони за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій рік, складає три і два мільярди гривень. Просто вдумайтеся у ці цифри, і це тільки те, що відомо. Сім'я Гринкевич не в перший раз заробляє на військових, але це точно буде востаннє. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.